Так. 1 травня, 9 вечора. І я починаю свій процес приготування пасок. Цього року я печу 27 пасок. Я не розумію, як так сталося. Це навіть звучить crazy, тому це все буде зніматись, і потім я передивлюсь це відео і зрозумію, що зі мною таки точно щось не так, що я захотіла пекти 27 пасок. Зараз я покажу, що взагалі треба для того, аби спекти 27 пасок. Хто взагалі буде пекти 27 пасок і кому це взагалі треба, не ясно. Так, що я роблю? Я роблю рецепт панетони Клопотенка. Минулого року я його також робила. Він супер. Отже, в рецепті Клопотенка є опара біга. Це опара, яка настоюється в холоді. Вона буде у мене стояти всю ніч. Я зараз роблю першу партію пасок, це 14 штук. В цілому, для 27 панетони мені треба буде 12 кг борошна, мені треба 108 яєць, у мене 109. Сметани я точно не знаю, скільки треба, там по 2 столові ложки на паску, можливо, вистачить, можливо, ні. 3 кг цукру, 500 грамів дріжджів, але їх там насправді тут треба 405 грамів, але я купила додатково ще. Майже 3 кг, по-моєму, масла, я беру лише 82%. Ванільний цукор. Я купила 100 грамів, кілограм цукатів. Це для прикрашання мигдаль, це для прикрашання пекан. Це мама попросила зробити паску з журавлиною. Для прикрашання мигдаль, для прикрашання полуниця та малина. Це для білків потім. Тобто мені треба для паски лише жовтки, всі білки підуть на верхушку. Туди ж треба і пудра. Шоколад я беру ось цей бельгійський. Я вже трошки з'їла, тому буде не 800 грамів, а десь 600. З запасом купила 30 формочок, якщо там буде лишнє тісто, щоб ще випекти.
Я до сих пір в шоці, що я це зараз буду реально робити. <clears throat> Ну, і мені трошки важко зараз зрозуміти, наскільки велику мені треба посудину для біги. Я не пам'ятаю точно, наскільки сильно вона піднімається. Обов'язково, якщо ви робите щось таке типу випічки, передивіться перед тим, як робити свою будь-яку взагалі випічку, яку б ви не робили, передивіться повністю рецепт. Іноді щось важливе кажуть там на середині рецепту, там щось скажуть про опару, я не знаю, або про ще щось. І я зараз передивлюсь ще раз рецепт і починаю робити бігу.
Перекладаємо нашу бігу до ємності.
Отже, що ще треба? В ідеалі мати миску. Не обов'язково таку велику, як у мене, але якщо ви реально хочете пекти дуже багато пасок, то ось ця ось у мене ще більша, це для замісу тіста, потім, щоб воно там сходило. Також, не знаю, я думаю, що без вагів робити випічку неможливо. А якщо й важливо, то я б не радила. Я все важу максимально до грама. Якщо там навіть більше стає на грам, я віднімаю. У мене є спеціальна мисочка для цього. Я спершу буду зважувати тут і потім пересипати в велику миску. Одна з причин, чому я люблю працювати з дріжджовим тістом, це дріжджі. Наливаємо сюди воду. Так, ось як виглядає опара біга ввечері. Я її покриваю плівкою і на ніч в холодильник. Взагалі виглядає і звучить зробити 27 пасок дуже важко. Але я не пам'ятаю, скільки років тому моя мама відмовилась пекти паски. І тому я подумала, а я, як дитина, яка ніколи не їла куплені паски і завжди їла домашні, подумала, що цю традицію і цю класну мою особливість її не можна переривати. І вирішила тоді пекти свої паски. Спершу я пекла кранчі. Я спробувала кранчі і ще щось. Потім я один рік просто лише прикрашала, але пекла вже не вдома. Минулого року я пекла по цьому рецепту і пекла ще творожну паску. І мені здається, що по цьому мені більше сподобалось. І цього року я хочу ще раз пекти по цьому рецепту.
Він класний, але по цьому рецепту не виходить панетоне, якщо ви додасте багато начинки. Наприклад, я буду додавати багато цукатів, багато шоколаду, і це все трошки пом'якшить паску, і вона не вийде такою, як мені здається, повітряною, особливо через цукати. А от якщо зовсім без нічого, тоді вона вийде реально повітряною і класною. Якось мама мене попросила їй 8 пасочок, а там далі хоп, і я таки не встигла зрозуміти, як в моєму списку з'явилось 27 пасок. І я ще й взяла немаленький діаметр. У мене діаметр 13 міліметрів. У нього в рецепті 12, я пам'ятаю. Ну, коротше. Ну, коротше, все. Завтра буду пекти, а сьогодні йду відпочивати. Зараз 10:30. Я вже хочу спати. Але при тому всьому мені дуже подобається пекти паски. Сам цей процес, тісто, о, дріжджове тісто, як воно сходить. І як воно піднімається в 3 рази стає більше. Це прекрасно. Не дуже люблю я робити оцю глазур, саме її робити, але прикрашати дуже люблю. Все, солодких снів. Тупо зайняла у мене всю полицю миска. Я тупо не можу встати, якщо чесно. І вчора перед сном я лягла десь о 10:30, і от об 11 я встала, аби подивитися, що там з бігою, як там вона виглядає, що там, як там. І що? І вона просто виривалась з тої поліетиленової плівки. І я почала переживати, мене почало так <laughs> паяти тим, що вона вибухне в холодильнику. Потім я почала думати про те, що в мене не вистачить мисок, потім в мене почалось ще мільйон думок. Коротше, я заснула десь, напевно, тільки о першій ночі. І встала оце зараз 6:28, я вже помилась і все ок. Але суть в тому, що я зараз покажу її.
Вона вже трошки опустилась, але воно все одно надуте. Тобто вона спершу піднялась, потім опустилась, це просто залишки зверху лишились. І я думаю, все, що сьогодні зараз я заміс буду робити не на 14, а на ось цю ось миску. На 7 пасок. Потім я прийду, домішаю його, він ще годинку постоїть, і я їх вже закину в формочки, і потім дороблю ще на 7. Бо мені здається, що на 14 в мене є, типу, ось такі ось ще миски, але вони, ну, це, типу, на дві паски. Ну, коротше, я не хочу все. Коротше, все, я майже нічого не буду знімати, бо мені вже о 9 треба виходити до стоматолога. Отже, у мене є 2700 біги. Я її зараз розділяю навпіл і замішую перший заміс, а іншу бігу я просто лишаю в холодильнику і потім після обіду замішу другий заміс. Коротше, я вже майже все зробила. Борошно, цукор, вершкове масло і біга тут. Зараз я буду ділити жовтки від білків. Ненавиджу. Потім додаю туди жовтки. Білки я буду зберігати, скоріше за все, просто в судочку, і потім їх зіб'ю на верхушки пасок. І, в принципі, все, це перший заміс. На цьому, мені здається, вже і закінчується. Це я сиджу і думаю, як же ж я не люблю <laughs> ділити жовтки від білків, а в мене в холодильнику 108 яєць. Є. Да, і обов'язково супер класно помийте яйця перед тим, як це робити, бо, ну, come on. Пиздец.
Я ще вчора сиділа перед сном і така думала: блін, може зняти класний стоп-моушен відео, як ці пасочки прикрашаються. Блін, може зняти ще щось, може зняти ще щось. А потім така думаю: боже, Настя, тобі не буде це все коли знімати, у тебе дедлайни горять. Паски мають бути готові всі до п'ятниці і вже відправлені. Всім друзям, родичам і всім, кому тільки можна. А я ще думаю стоп-моушен знімати. При тому всьому, що у мене всі пасочки будуть різними партіями робитись і, ну, наряжатись потім всі будуть разом, скоріше за все, але я підозрюю, що я цей процес також розділю на два. Просто зроблю собі відео на пам'ять про те, як я місила 12 кг тіста за 2 дні. І як у мене потім вийшло 27 смачних пасочок. До речі, у нього в рецепті формочка 12, а в мене 13, тобто, можливо, у мене вийде трошечки менше. Але ще ж також треба буде дивитись по тому, як буде сходити тісто. Я зараз це тісто розділю на дві миски, бо воно буде підніматися десь в 2-3 рази, аби воно собі добре зійшло. І потім я його все зберу знову в одну миску, домішаю, ще раз розділю, і воно ще зійде. І потім вже тільки буде розділятися на пасочки. Тепер я переклала сюди тісто, і мені здається, що я можу ще одне замісити все-таки. Ну, бо що тут? Тут, в принципі, вистачить на те, щоб воно в 3 рази підійшло. Роблю ще один заміс. Так, тісто вже, в принципі, це майже зійшло. Оце я домісила, і я їх розділила, аби вони піднялись в 3 рази більші стали. В принципі, можна накривати їх і ось таким ось. Але минулого року воно у мене так сильно підійшло, що потім довелось викидати всі рушники, бо воно тупо не відмивалося. Так, їду на 4 години, і через 4 години воно має бути, напевно, заповнене повністю, але це не точно. Ну, коротше, X2, X3. Ну, коротше, ситуація наступна. Я вже йду з новою мискою від стоматолога, бо вдома тісто вже просто воно, ну, всі можливі посудини, воно з них всіх просто витікає, вилазить, воно супер сильно сходить. Фух. Тому тепер замість двох величезних мисок, які я ніколи не використовую, крім того, як на Великдень, в мене буде третя. Так.
Господи. Вже прийдеться підлогу. Так, я вже пересипала все тісто в одну миску, яку я купила. Це найбільша, яку я знайшла. 20-літрова. Воно вже знов піднімається. Що значить, що я зараз сюди швиденько роблю другий доміс. Я вже помила всі миски. Не знаю для чого, типу там і так було тісто, але я подумала, нехай будуть ще раз супер чисті, аби там не було твердого засохшого тіста. Я їх помила, і зараз я це додаю ще другий доміс, розділяю по мискам, воно знов сходить, і потім вже по формочках. Так, все, я майже все додала. Тепер це замішуємо ще на годину і потім вже підуть цукати. Чекаємо годинку.
Зараз тільки друга дня, я вже втомилась, <laughs> жесть. Я сиджу над тістом. Дивлюсь на нього. Я спершу переживала і думала, що воно не зійде, але воно сходить і все добре. Зараз буду додавати інгредієнти вже, основну начинку і закидати в пасочки. О, спершу треба перемазати всі пасочки всередині вершковим маслом.
Я не розумію, що де і як пішло не так. Але 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це тільки з шоколадом, але їх мало бути 7. Бо в мене ще є дві миски тіста. Типу, щось пішло не так. Ну, це просто значить, що я зараз сьогодні зразу зроблю 27 пасок.
Коротше, у мене вже прекрасно сходять 15 пасок з шоколадом. Зараз я роблю ще з цукатами. І, напевно, буде 2 з журавлиною. У мене в цілому всього 30 формочок, хоча я розраховувала якби на 27. У мене ще просто мільйон яєць і борошна, але і масла, я в шоці. Але це все, походу, віддасться батькам, бо у мене і так вже є 27. Я печу паски вже раз четвертий, чи який, може п'ятий, я не пам'ятаю. Але я все одно кожен раз так переживаю, аби вони зійшли. І при тому всьому, що в мене зійшла опара, в мене кожен раз сходило тісто, але зараз я накрила пасочки чистими рушничками, аби вони не обвітрювались, і я просто кожну секунду дивлюся, чи точно вони піднімуться, чи у мене буде півформочки пусті. Не знаю, чому так страшно, при тому всьому, що я знаю точно, що вони піднімуться, але мені все одно дуже страшно. І я така, ага, трошки наче піднімаються. Але чи піднімуться вони нормально? Ага, не ясно. Ага, так. Ага, хорошо. І ще не трапилось взагалі нічого поганого, що могло б трапитися з пасками, але я вже обдумую варіанти, типу, ага, якщо не зійдуть, деякі не зійдуть, тоді я просто з деяких докладу в них, так, а потім завтра ще тоді дороблю, або паніка без паніки. Хі-хі-хі, паска з цукатами, нямка. Я печу 30 пасочок. Цікаво, до речі, чи моя духовка взагалі в курсі. Я накрила їх. Я думаю, що я буду чекати, поки вони максимально не зійдуть, і потім буду розігрівати духовку і не знаю, скільки влізе.
І ще я все перевіряю дерев'яною паличкою. І зараз буду шукати рецепт цієї білої штуки наверх. Мені здається, що там має бути лимонна кислота чи якась лимонна щось з лимоном. Але це не точно, у мене вдома нічого немає, треба сходити в магазин і це купити. Далі має бути декор. Типу як? Декор у мене буде складатись з того, що кожну пасочку я запакую в такий поліетилен. Ну, я її ще спершу прикрашу, а потім мені ще треба вирізати такі штучки, де, типу, я буду писати, кому це і що це за смак. Да. Там буде написано шоколадна паска або паска з цукатами. В принципі, я вже подумала, що можна навіть паски прикрашати шоколадом, шоколадні. Це було б прикольно, бо у мене лишились. Але я думаю, що кльово ще шоколадні солоденькі з малиною. Ну, коротше, зараз треба буде вирізати. А я вже прямо бачу, як там шоколад тане. Перші вийшли дуже гарненькі, але мені не подобається, що тут якісь... Що, чого воно помнулось, я не розумію, ну, з яких. Типу, я розумію, що воно там супер м'якеньке і все таке, але на що було мнуться, не ясно. І оце воно таке от помнуте. Ну, ладно.
Два ряда з шоколадом, два ряда з цукатами і оці дві з журавлиною. Ставлю собі лайк.
30 пасок.
But remember, don't hesitate to call on me for anything. Like you said, a human being, and I'm going to make it.